Ну що, ми дійшли до моменту, коли Оклахома виграє в Лейкерс, і вона більш претендент на конкурентну спроможність в постсізоні, ніж Лейкерс, але, може, це і голосно сказано, увага, спойлер.
This is the Church of Satan, where Anton LaVey, the high priest, says, "Live is evil spelt backwards. He therefore reverses everything in the Gospels. Hate your enemies, he says, and if someone smites you, smash his face.
Ну, а ми повертаємось до Окленда, де повернувся в нас повернений повертач повернень Дреймонд Грін, Клей Томпсон і Джеймс Харден в нас тут також, але навалює Дреймонд Грін поки що. І це Зубац, Кавай, Пол Джордж, Теренс Мен. Це е, е, команда Тайрона Лу. Кеван Луні, Стеф, Дреймон, Клей. Це команда е, Стіва Кера. Е, дивимось за цією грою. А, ніколи <laughs> Кліпперс не славились своїм захистом. Джеймс Харден, скидка на Пола Джорджа, той далі. Кавай проти Шаріча. Звісно, буде прохід, фолу нема. Подивимось, чи працює система Кліпперс. Ми знаємо, що Тайрон Лу чудово налагоджує контакт з усіма. Даніель Тайс готується вийти, а поки все це я базікаю, шеф Карі навалює дві трьохи. Джеймс Харден. Ух ти! Але і ще й Уестбрук у нас є. Виходить він з лави запасних. Тож плей-офф на заході буде цікавим. І, незважаючи на все це, Норман Пауелл ще є в Кліпперс, але на кінці першої чверті попереду Г С В. Шаріч трьоха. Там. І в нас плюс десять в Г С В. Корі Джозеф, скидка на периметр там. Ну і щось розлагоджено виглядять Кліпперс. Їм багато ще доведеться, звичайно, часу, е, е, часу приділити тому, щоб зігратися. А от ми бачимо, що, до речі, Кріса Пола нема, да? То Кумінга навалює, і ми бачимо, що повернувся Дреймон і зіграний Г С В як ніколи, так і це ще й без Кріса Пола. І було б круто, якщо б ці команди, наприклад, там в тому ж плей-ін зустрілися І, ну, не хотів я ображати Лейкерс, ну, але я обрав цю гру, тому що я інтуїтивно очікував, що Оклахома, ну, вона зараз сильніша, от просто зараз сильніша. В конкретний календарний момент в регулярці одна гра, але я вважаю, що і серію може забрати Оклахома спокійно. Спокійно, ну, не спокійно, ну, я маю на увазі, це не буде там
It's that claw.
якимось шокуючим моментом. Теренс Мен після передачі від Пола Джорджа плюс п'ятнадцять, ну багато, багато.
Great possessions, two good looks.
Я е, очікував, що Кліпперс більш принципово будуть сперечатися е, за перемогу в цьому матчі. Е, тому отак от е, повертається Дреймон, і ми бачимо, що вже шістдесят очок за дві чверті набирає команда Стіва Кера. Ну і я не скажу, що Кліпперс поганенько грають, але така зіркова ветераніста команда: Пол Джордж, Кавай Ленард, Джеймс Харден, Рассел Вестбрук. Ну, скажімо так, такий проект вийде, вийде, не вийде, не вийде. Чимось мені це нагадує Бруклін Нетс з Гарнетом Полом Пірсом. Пам'ятаєте, такий був проект. Ну, Захід взагалі цікава конференція. Тут є і Міннесота з Едвардсом, Гобером та Карл Ентоні Таунзом. Подивіться, яку цеглинку кидає Харден. І плюс чотири всього, п'ятнадцять три ривок від Кліпперс. Це і Фінікс, це і Сакраменто, це і Пеліканс, і Денвер залишається. Буде цікаво. Розчарування сезону поки що для мене це, звичайно, це Мемфіс, тому що я не очікував такого низького рейтингу від цієї команди без Джа Моранта, незважаючи на це. Ну і від Портленда <laughs> я так омріяно трошечки більшого чекав. Ну, але, звісно, від Мемфіса більшого, ніж від Портленда чекав Харден. Ну і ми бачимо, що ривок не допомагає, все рівно ГСВ е, попереду і щось сплячий баскетбол трохи від Кліпперс. Мозес Муді, це той, до речі, кого я не назвав в стартовій п'ятірці ГСВ, і супер підбір ротації та як, як система взагалі працює ГСВ, мені дуже подобається. Івіца Зубац, Монстр, п'ятнадцять дванадцять, дабл-дабл. Чи допоможе це? Швидкостей нема, нема швидкостей в Кліпперс.
Ну, їх і не буде, тому що всі ветерани, і хтось скаже, слухай, так в ГСВ, ну ні, в ГСВ молодша команда, може там не набагато в середньому, але не будемо рахувати. Ну, а це класичний Джеймс Харден в зелених кросівках. Ну, але багато, плюс дев'ять це багато. Ну і, звичайно, від Юти я очікував трохи краще результату, від Атланти е- в сезоні. Але мені дуже подобається Орландо та Індіана. От просто е- одне задоволення дивитися за цим баскетболом. Філадельфія залишається під питанням таким ікс-фактором, але просто симпатизую цьому дуо Максі та Ембід. Ну, мені здається, що цю гру Кавс, точніше, Лак Кліпперс не заберуть, і плюс десять, дев'ять хвилин. Я думаю, що ГСВ вистачить нервів до кінця логічного довести переможного цю гру, але ну, був момент, коли зробили ривок Кліпперс та могли перегнати. Кліпперс зараз навіть не в зоні плей-ін, тому щось тут казати, ну, чи працює схема Хардена, система, чи не працює, я зараз не буду. Я даю їм ще, як то кажуть, час до зіркового вікенду зігратися, а в плей-офф піде як піде, може там і включиться якийсь режим. Але головне, що зараз вже в понеділок починаються ігри на виліт того самого кубку. Фінікс буде грати проти Лейкерс, а Кінгс буде сперечатися з Зайоном Пеліканс. Ну і тут е, трохи все цікавіше, тому що інша конференція там е, Нью-Йорк та Індіана, і вони будуть сперечатися проти Мілуокі та Бостона, то там я не думаю, що Нью-Йорк та Індіана загризуться саме в вихід наступного раунду. Тож, але цікавіше, цікавіше слідкувати за, взагалі за ен бі ей, це найкращий продукт. Євроліга там ще в нас є, Єврокап, ретро-матчі, готується багато матеріалу. Зараз я дивлюсь і Фінікс проти Булls дев'яносто третього року, і є ще декілька фішок для вас е, зі мною. Кліпперс програли цю гру. Ну і сьогодні ще один спойлер. Чикаго в овертаймі перемогли Мілуокі Бакс. Там також з Лілардом не все так круто, як здавалося б. Дякую за увагу, Vintage Basket. Дякую ГСВ за крутий баскетбол. Шеф Карі перемагає.